Добрий день! Вітаємо вас! Настає дозвілля час. Гей, музики, гучно грайте, нашу казку починайте. Де чарівні квіти, трави, де жмелі літають жваво, на пеньках сороки пави, є будиночок маленький, дах у нього червоненький, білі стіни та віконця усміхаються до сонця. Чий будиночок з цеглини півникової родини?
Опівнику літочко прийшло, нам дарунки принесло, і суницю, і малину, журавлину, і ожину.
Треба ягоди збирати і наших друзів пригощати.
Опівнику когитку, зламайте мені прутика зеленими листками і смачними ягідками.
Раптом звір якийсь сіренький поскакав собі маленький. Налякав чубату курку та й забігав десь під курку.
Ка-ка-ка-ка-ка-ка.
А сміливий півник пан триманув за кущ і впав.
А я зайчик пострибачик, це давно відомо всім. Маю вушка довгі й гарні, і капусту й моркву їм.
Ходімо краще далі, тут звірі небувалі, ще й вуха мають сірі. Мабуть, страшніші ці звірі.
Ой, півнику когитку, зламайте мені прутика, горішків де рясніше, де листя зеленіше.
Та неспокій не минає, хтось по гілочкам стрибає. А я білочка. Ой. Курки півничок тікають, ласощі свої лишають. А я білочка маленька, а білочка руденька. Друзів добрих я люблю і горішки наділю.
Ходімо краще далі, тут звірі небувалі, ще й хвіст у них пухнастий. На нас хочуть напасти.
Віталій. Літературний театр «Кіт» представив вам уривок із казки Наталі Забіли про півника, курочку і хитру лисичку. Ролі виконували: роль казкарки,
Лозинська Тетяна.
роль зайчика,
Ярченко Віталій.
роль курочки,
Корнієнко Поліна.
роль півника,
Черемисін Гліб.
роль білочки,
Андрухова Анна.
роль музик.
Коваленко Дар'я.
Машкова Валерія.
Гайдадим Ангелін.
Кінь.
Ну.